Діти за літо скучили за святом. Криворізькі лялькарі подарували його маленьким глядачам. Вистава «Місто чарівних сподівань» відкрила новий творчий сезон у театрі ляльок. А перед показом влаштували казковий перформанс.
Я дуже люблю ляльок і хочу побачити тут якесь диво.
Я ще ні разу не був в ляльковому театрі, тому прийшов сюди подивитися на ляльки і надіюсь, що мені тут сподобається.
Хоч лялькарі й не відпочивали влітку, вони гастролювали пришкільними і заміськими дитячими таборами, зізнаються, за сценою скучили.
З нетерпінням чекаємо відкриття сезону. Багато діточок, будемо дарити їм радість, щастя, свою душу, своє серце, дарувати їм настрій.
«Місто чарівних сподівань» – вистава за мотивами книги Френка Баума «Чудова країна Оз». Музику написав криворіжець Володимир Маслак. Всі герої на сцені мають свої мрії.
Головне, що вони мріють про те, що їх любили, і щоб було все так, як було і раніше, а може, може ще й краще. Тому якби ми всі сподіваємося на те, що все буде у нас добре і все буде ще краще, чим було. Тому ця вистава про те. Ну, а звичайно, вона для глядача, як і маленькі дітки сприймають, тому що тут багато ляльок і багато різних таких цікавих моментів. Ну і, звичайно, і для дорослих теж є що подивитися.
Лялькарі готують ще дві вистави «На крилах дитячих снів» та «Різдвяну». Процес щойно розпочався, але артисти обіцяють, малечі сподобається.
Дякуючи сьогодні З С У і, звісно, міській владі, ми маємо нагоду приймати дітей у себе на базі театру, тому що у нас є укриття. І, користуючись нагодою, я запрошую всіх наших глядачів по суботам та неділям об одинадцятій годині ми працюємо на базі театру, тобто ми вас чекаємо.
Криворізькі артисти готуються до міжнародного фестивалю лялькових театрів «Сцена Фест» у Кропивницькому. Покажуть прем'єрну виставу «Матусине серце». У фестивалі візьмуть участь чимало українських театрів, а також гості з Ізраїлю та Канади. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.